Христос воскрес! Дорогі ветерани, шановні полтавці, 71 рік відділяє нас від тієї незабутньої весни 45-го, коли наші діди, коли наші прадіди у жорстокій битві вибороли мир на всій нашій землі. 71 рік тому воїни-герої здобули перемогу над фашизмом. Ми низько схиляємо голови перед тими, хто поклав на вівтар великої перемоги своє життя і своє здоров'я. Сьогодні багато хто намагається спаплюжити історію нашої держави. Ще 3 роки тому на цій площі ми стояли в черзі, щоб отримати георгіївську стрічку. Що змінилось сьогодні? Просто хтось намагається розставити невірні акценти, змінюючи сенс. І що найстрашніше, викривити чисту правду життя. Сьогодні нас запитують здебільшого про початок Другої світової війни. Але саме головне, ми всі точно знаємо і пам'ятаємо, коли розпочалася Велика Вітчизняна війна. Війна з агресором. Всі знаємо, що Велика Вітчизняна війна розпочалася 22 червня о 4 годині ранку, коли почали бомбити Київ у 1941 році. І сьогодні ми зібралися на цьому без перебільшення святому місці, щоб відзначити саме День перемоги у Великій Вітчизняній війні, війні з фашизмом. Це по праву велике свято, хоча дійсно зі сльозами на очах. Ми всі знаємо, що понад 8 мільйонів українців не повернулися до своїх домівок, захищаючи честь і гідність батьківщини. Мільйони українських сімей не дочекалися повернення з фронту свого батька, свого брата, свого сина. Біль втрат не оминула, я впевнений, нікого в нашому місті. Моя родина також відчула на собі горе цієї тяжкої війни. Обидва мої діди не повернулися з фронту. Вони теж боролися з фашизмом. З явищем, яке нині стало об'єктом, на жаль, політичних спекуляцій, реалізацією чисто-густо нечистих намірів. І перемога у тій війні – це перемога, підкреслюю, в першу чергу над фашизмом. Належить вона усім тим, хто її виборював на фронтах і хто виборював в тилу. Щороку, 9 травня, ми приходимо до меморіалу солдатської слави. Упевнений, кожного з ним пов'язують свої спогади.
Для мене особисто це площа свята. Коли я був маленьким, у великий день перемоги мене сюди приводили мої батьки. На цій площі мої старші товариші, комсомольці, пов'язали мені піонерський галстук. Тут моя мама отримала партійний квиток. Не порушуючи родинних традицій, я приводжу сьогодні сюди своїх дітей. І я впевнений, що мої діти приведуть на цю святиню всіх моїх онуків. Я, як міський голова, робитиму все для того, щоб на цьому священному місці ніколи в житті не порушувались традиції. Це місце символічне. Воно об'єднує покоління. Я впевнений, що День перемоги буде незмінним і дорогим святом для кожного без виключення українця. Сьогодні ми схиляємо голови у хвилині мовчання за тими, хто залишився на полях бою. Розділяємо біль скорботи за ветеранами, які пішли у вічність післявоєнні роки. Дорогі ветерани, стояти поруч з вами для мене велика честь. Ви не тільки вибороли перемогу, ви відбудували з руїн післявоєнну країну. Те, що ви нам залишили у спадок, ми користуємося цим і донині. Доземний уклін вам, дорогі ветерани, за мирну блакить неба, за вільну землю, за честь і відданість своїй батьківщині. Дякую вам за життя, дякую вам за врятовану країну. Спасибі вам за збережені покоління. Здоров'я вам, радості, миру і довголіття на квітучій, найкращій полтавській землі. Сьогодні ми багато говоримо про патріотизм, про любов до батьківщини. Прикро, що дехто використовує це в особистих інтересах та видає себе за справжнього патріота. Але справжні патріоти України сьогодні на Сході запекло борються з агресором, захищаючи нас і нашу країну. І тільки вони мають право творити сучасну історію України, так як її творили наші діди і прадіди 71 рік тому. Я, як міський голова, робитиму все для того, щоб нашу історію знали, пам'ятали і ні в якому разі не перекручували. Я вірю, що наші захисники зроблять все можливе, щоб на нашій землі панував мир. Зі святом, Полтава! Зі святом, Україна! З Днем перемоги над фашизмом!